Це моя перша співпраця з видавництвом, і я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене будь-якою активністю під відео. І офіційно тут лежить найгарніша книга в моїй бібліотеці. Я давно її хотіла і, на мою думку, про неї дуже мало говорять. Вона в житті ще красивіша, ніж на фото. Просто подивіться на це. Дівчина, яка впала під море. Це фентезі на основі корейської міфології, а я дуже люблю все, що пов'язане з міфами та легендами Азії. Батьківщина головної героїни Міни страждає від повені, і люди вірять, що їх прокляв морський бог, і тільки справжня наречена зможе зупинити це. Щороку в селищі кидають одну дівчину в море в надії, що прокляття буде знято. І цього року нею має стати Шин, кохана старшого брата Міни. І Міна жертвує собою, щоб врятувати кохання брата та спробувати врятувати свою батьківщину. Але, потрапивши в царство духів, Міна дізнається, що морський бог знаходиться під прокляттям, і у неї є лише один місяць, щоб звільнити його. І є дехто, хто зробить все, щоб морський бог ніколи не прокинувся. Пишіть, чи читали ви цю книгу, але без спойлерів, якщо так.